Надихнутися духовно. Івано-Франківську відбувся молодіжний молитовний сніданок. Захід спрямований для духовного, морального та особистого розвитку на основі християнських цінностей.
В Івано-Франківській області є дуже багато талановитих молодих лідерів, і нам потрібно об'єднуватися. І саме така кооперація через молодіжні сніданки в майбутньому дасть насправді дуже великі результати. Бо через зустрічі, які ми робимо на обласному молитовному сніданку між політиками, представниками влади, бізнесу, вони нам потім дають те, що люди між собою починають по-іншому один на одного дивитися і шукати спільні речі.
Учасник заходу Святослав Стефанишин зазначає, такі молитовні сніданки зараз як ніколи потрібні українській молоді.
Ми, молодь, українці, Україна, повинні стати в молитві, повинні об'єднуватися. І дуже приємно те, що тут є представники різних християнських спільнот, конфесій. Відповідно, саме такого об'єднання, мені здається, і потребує Україна, потребує суспільство. І те, що ми сьогодні тут з'явилися разом і будемо молитися, і будемо читати Боже Слово, роздумувати над ним, це не просто якби важливо, це, це дуже важливо.
Під час молодіжного молитовного сніданку кожен учасник зміг обмінятися ідеями, послухати спікерів, відчути силу молитви та познайомитися з новими людьми.
Щоб ми в атмосфері більш-менш такій спокійній, ну, навіть незважаючи на час, який є, зустрілися представники молоді з абсолютно різних сфер, різних організацій, громадських, там, молодіжних активістів, і е, зустрілися і поговорили про те, що сучасні християнські цінності, вони формують і лідера так само, що ми говоримо про те, що християнські цінності – це модно, це сучасно, це актуально.
Молодіжні молитовні сніданки, кажуть учасники, це нові знайомства та розвінчування міфів про християнство. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».